Сімпсони – найвідоміша мультродина у світі. Культовий мультсеріал, що виходить уже більше тридцяти років. Перші сезони, що подарували мультові шалену популярність, були дуже якісними. Чудова сценарна робота, сміливі та серйозні теми, як для дитячого мульта, особливо тих часів. У нас у цього серіалу взагалі особливий статус через культову озвучку, що показала, яким крутим може бути український дубляж. Звісно ж, за тридцять з гаком сезонів Сімпсони втратили ту культовість, що в них була, гостроту та любов аудиторії. І далі я розкажу вам про три найгірших епізоди Сімпсонів з більш ніж семисот серій. Тож, привіт, спільнота, давайте подивимось найгірші серії Сімпсонів за версією ай ем ді бі. Як не дивно, один з найгірших епізодів дуже старий. Він вийшов ще в золоту епоху проєкту. Серед вісімок та дев'яток заховався один з п'ятіркою. Серія починається з того, що Барт з Гомером приносять додому подивитись фільм з відеопрокату. Ліза та Марч робили заявки на драми, а ті принесли вестерн з Клінтом Іствудом. Але як тільки почали дивитись, зрозуміли, що це мюзикл, і ніякої стрілянини їм не дочекатись.
Вони вас не обдурять, щоб ніхто не почув.
Ось, до речі, реакція глядачів, які підуть на Джокер два в кіно, не знаючи, що він мюзикл.
Мардж, вони танцюють, чого вони не вбивають одне одного?
Так само, як Гомера і Барта, далі розчаровують і нас, бо серія Сімпсонів також виявляється мюзиклом. Співи, до речі, це єдине, що не змогли адаптувати наші дублятори.
Фальшиві, брехливі, під них я вмираю.
Wake up, Dad, you're singing a song.
Тату, прокинься, ти знову співаєш.
Краще б дали субтитри, а так текст просто зачитується, ти ще й не чуєш, що там співають, але то таке. Сама по собі ідея цілої серії мюзикла вже діло сумнівне, але й це ще не все. Серія виявилась нарізкою старих моментів. Тобто ось цей маленький сюжет, де вони співають біля телевізора, надалі служить лише для того, щоб згадати якусь сцену з минулих серій, де інший персонаж співав. Уявіть розчарування аудиторії, коли ти чекаєш серію Сімпсонів, а тобі дають мюзикл з уже пережованими фрагментами. І в золоту епоху Сімпсонів автори просто видали таку ліниву халтуру. Я взагалі невеликий поціновувач співів в мультах, але якщо це одна креативна пісня на весь епізод, то окей, можна. Але коли це увесь епізод, просто співи, без зв'язного сюжета. Виявляється, що у Сімпсонів є ще декілька таких епізодів з хайлайтами, але ті вже без співів, правда. Чомусь я ніколи не бачив подібних. Чи може, коли я малий дивився їх, то не розумів, що мене дурять і показують мені те, що я вже бачив. Тож все зрозуміло. Автори за свою нахабність та лінь заслуговано замарали собі золоту епоху такою низькою оцінкою.
Срібло серед найгірших серій Сімпсонів бере серія, яка підіймає питання фемінізму. Фемінізму та рівності гендерів.
You won Best Actress. Have you ever thought of aiming higher and trying to win Best Actor?
І так, можна подумати, що сторона, якій не сподобалась позиція, зайнята авторами, зарев'юбомбила епізод, тому в нього така низька оцінка. Але я впевнений, що ця серія не сподобалась ні одній з сторін, тому що вона дійсно жахлива. Все починається з того, що виходить ремейк улюбленого мульта дітвори Спрінгфілда, де головних героїв Чуха і Сверблячку замінили жіночими версіями, що, звісно ж, викликає обурення Барта та його друзів.
У дівчат мишей заслабкі руки, щоб махати бензопилою. Де реалізм? Бу!
І знаєте, початок був багатообіцяючим. Я дуже спокійно ставлюсь до теми равенства статей та до феміністичного руху.
Ось, я підлизався. І згадайте це, якщо буде війна статей.
Мені, наприклад, заходять жарти на цю тему у серіалі «Ши-Галк», але «Мисливець за привидами» я вважаю відстійним фільмом. Але взагалі чудово ставлюсь до тренду сильних жінок в медіа, якщо це добре прописані цікаві персонажі. Тож я завжди сміюсь над реакцією тих, хто бомбить з таких проєктів, навіть не намагаючись об'єктивно їх оцінити. Тож тут починають підіймати багатошарове складне питання. Спочатку непогано висміють радикальну позицію мускулинних мужиків через реакцію хлопаків на анонс мульта. Але далі все просирають. Барт вирішує з друзями бойкотувати мульт та не дивитись його в знак протесту. Але випадково бачить шматок у кімнаті Лізи і йому заходить. Та знімала реакцію на епізод та виклала в мережу, як Барт регоче з мульта. За це Барта кікають з банди, і він починає тусуватись з трьома дівчатами, радикальними феміністками. Він допомагає їм робити бешкетні акції протесту, а інші хлопаки збираються в банду шовіністів, що нагадує клуб Гени Букіна. В них навіть футболки схожі. І лідером стає якимось дивом Мілхаус. І все те, що я описав, також могло б бути цікавим. Але все написано так ліниво. Нас просто закидують термінами та популярними лозунгами. Сценарісти такі: дівчата, дивіться, ми в темі. Що це, наприклад, за тупий жарт про Гарві Вайнштейна?
Це для кабінету Скіннера. Як кому обмовишся, тобі капець, як тому Гарві Вайнштейну.
Так, справа Вайнштейна дуже серйозна річ, але я не кажу, що про неї не можна жартувати. Дідько, да я чув купу смішних жартів щодо цього, а тут просто ого, тема фемінізму, Вайнштейна, Вайнштейна, згадайте там. В кінці хлопці добиваються відміни мульта з жіночим чухом та сверблячкою, а банда дівчат хоче знищити оригінали всіх серій звичайного чуха і сверблячки. А...
Все марно. Ми їх сто разів скопіювали. Правильно?
Ліза та Барт запобігають знищення серії і влаштовують безбабникам пародію на пародію з рядового Райана. Барта виключають з феміністів, але беруть Лізу просто так. The end. І автори дійсно дуже сильно зафейлили, тому що полізли в таку серйозну тему і зробили ліниву доробку без якогось акцентованого посилу та цікавого сюжету. Ось хлопці всі злі та дурні, дівчата круті й показали їм. Але навіть ці круті дівчата показані карикатурно та образливо для самих жінок. До цього в класичних Сімпсонах і так прослідковувалась здорова феміністична позиція. Жіночі персонажі майже всі розумніші за чоловічих. Марч за Гомера, Ліза за Барта, мати Мюнхгаузена за батька і так далі. Тобто жінок показували розумними, але не тицяли цим нам в лице, кажучи, от бачите, які в нас розумні жінки. Але ці три борчині проти жіночих стереотипів. Самі ходячі стереотипи. Їхня вся, так би мовити, зброя, яку вони використовують, це жіночі штучки, спиці для в'язання замість ножів, лівчики замість мотузок. Та вони з плювачок блискітками стріляють. Тобто ходячі карикатури. Єй, women's power! Ну і повертаючись до посилу. Автори не кажуть нам, що це важливе питання, що чоловіки і жінки мають бути рівними. Не ставлять персонажів в умови, де вони, а разом з ними і глядач, прийдуть до думки. Так, обидві сторони мають раціональні думки. Питання в тому, як їх примирити та об'єднати. Та навіть тема, що жінок притісняють, не висвітлюється нормально, а просто згадується один чи два рази так само крінжово, як і жарт про Вайнштейна. Мені здається, вони самі почали здогадуватись, що забули показати хоч якусь позицію, тому в кінці Барт тупо пише на стіні «Патріархат – це погано».
Ти був серед дівчат. Що вони за фрукти? Ну, не повірите, в них відрижка. Та ну, з рота?
І найгірша серія Сімпсонів за думкою глядачів – це епізод під назвою «Ліза цурається», або «Ліза йде на зустріч», або «Ліза очманіла», або «Ліза друна». Коротше кажучи, «Ліза goes Gaga», тому що там гра слів і вся серія – це одне велике камео Леді Гаги. І що ж там такого жахливого показали, що серія має оцінку в три цілих дев'ять десятих балів на ай ем ді бі? Насправді нічого суперстрьомного, окрім поцілунка Марч та Леді Гаги, взятого з нізвідки, просто для елементу шоку, але більше нічого скандального та провокаційного. Серія просто погана. По-справжньому і у всьому. Сюжет концентрується на тому, що Ліза дізнається, що вона найнепопулярніший учень в школі, і, намагаючись це виправити, пише з фейка на шкільному форумі компліментарні речі про саму ж себе. Але про це швидко стає відомо всій школі, та її починають люто булити. Зав'язка вже не дуже, тому що Ліза веде себе дуже нетипово для свого персонажу, та й важко повірити, що вона найнепопулярніший учень в школі, коли є такі персонажі, як Ральф, наприклад.
Він тупий та непоганий пес. Перекотись но, синку.
Е, Ніхто не бачив.
Але біс цим, перед усією школою щодо фейкового самохвальства, Лізу розкриває Барт. І це дуже мудацький вчинок, особливо по відношенню до своєї сестри. Але сюжет на цьому не фокусується, Ліза не ображається на Барта, і питання того, а ти часом не мудило, Барт, далі не вспливає. А це ще Гага не з'явилась. А коли я дізнався, що найгірша серія Сімпсонів з її камео, я подумав, можливо, її захейтили просто за наявності там скандальної Гаги, але ж фільму «Народження зірки» це не завадило здобути високу оцінку та хвалебні відгуки. Отож бо, тому що він не був дурнуватою двадцятихвилинною рекламою Леді Гаги, як цей епізод. Гастрольний потяг Леді Гаги проїжджає повз Спрінгфілд, і вона відчуває, що комусь потрібна її допомога. Гаго-чуттям. Тож робить зупинку в Спрінгфілді та намагається допомогти Лізі. Клішованими балачками, не будь як усі, просто посміхнись в лице проблемам, бла бла бла. І Ліза спочатку кричить на Гагу, мовляв, ти робиш це не для мене, а для себе. А потім просто так міняє свою думку, наздоганяє Гагу, вибачається та співає разом з нею пісню. Наступного дня її вже не булять в школі та все повертається до норми. Отже, сюжет не має жодного сенсу. Персонаж, в даному випадку Ліза, не розбирається з проблемами та наслідками своїх дій, а просто депресує та злиться увесь епізод, а в кінці все добре. Який посил закладували автори? Бо у серіях Сімпсонів майже завжди він легко зчитується, і часто він дуже потужний. А тут що? Дітки, якщо ви не популярні в школі, просто почекайте, коли до вас додому прийде суперзірка, намагатиметься звабити вашу маму, і після того, як ви заспіваєте з нею пісню перед усім містом, все буде добре? Окрім відсутності нормального сюжету, мене, як думаю, багатьох, роздратував той факт, що камео Гаги – це тупо обожнювання співачки. Сценарій нібито писав сорокарічний чудак, у якого вся кімната завішана постерами співачки. Її обожнюють всі навкруги. Жителі Спрінгфілда відносяться до неї так, наче вона Ісус Христос.
Га-га, ула-ла, га-га, ромама.
За нею бігають папараці, з якими вона дуже мило себе поводить. Ну, одним словом, ангел у плоті. Над нею не жартують, не висміюють її негативні сторони або стиль. Так вона постійно змінює свої епатажні вбрання в кадрі. Але що тут цікавого для глядача? Вона й в житті з'являлась в костюмі з м'яса, наприклад. А добрих двадцять п'ять відсотків серії виділено гегам про її смішнючі наряди. Окрім мудака Барта, Ліза також поводить себе як мудачка, мудачиха, не знаю, який правильний фемінітив до слова мудак. Коли Гомер намагається її втішити та говорить типову гомерщину, вона каже...
Я, як завжди, тебе не слухала, не боячись щось пропустити, і це дало мені час усе переосмислити.
Тобто, дякую, що ти бовдур, якого можна не слухати, коли він намагається тобі допомогти. Тож я згоден, що цей епізод дуже поганий. Я не можу сказати на мою думку, чи він точно найгірший, тому що для цього мені довелось би подивитись всі сімсот з гаком епізодів заново, а я ж не божевільний. Ось така рубрика, що скажете, як вам? Зробити подібні відео по іншим мультам? Якщо так, то по яким?
Пишіть в коментарях. Нагадую, що ми з командою робимо українську озвучку мультсеріала Людина-Павук та український дубляж мультсеріала Черепашки-Ніндзя. Забігай подивитись серії, що вже вийшли, за посиланням під відео. Окей, якщо вам подобається, що я роблю, давайте активніше підписуйтесь на канал. Нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде. А я ж не божевільний.